Приїхали в заклад, а він не працює. Ще півгодини до відкриття.
Ще нас обматюкав охранник один, потім другий в підземному паркінгу.
Что улыбались, ничего даже не спросили.
Ну от бачите, які ми. Одним словом, візит в ресторан починається з бородатого охоронця. Він теж має бути приємною людиною.
О, щоб ви розуміли, двом поважаючих себе чоловікам платоспроможним нема де поснідати. Їдемо у відкритий нами заклад ЖК Нивки Парк. А там у ЖК ми зможемо смачно поснідати, фактично як у ресторані.
Беріть, беріть, обдирайте українців, блін. Що ж ви?
Фактично, ми не можемо просто навіть поснідати. Більшість закладів працює з 10-ї. Нормальна людина починає свій день трошки раніше.
Ну, я взагалі знаю тільки два заклади в місті, які працюють цілодобово, бо вони при готелях, і ці заклади ну просто нереально рятують.
А я кажу тобі про формат УЖК, в який ми зараз їдемо, який буде працювати там з 9, з 8 ранку, де ти, проживаючи, можеш спуститися і поїсти фактично як в ресторані. І запросити туди навіть ділового партнера, щоб тобі було не соромно. Знаєш, коли кажеш, типу, давай зайдемо туди. Він каже, та ні, я хочу нормально поїсти зранку. Нащо треба такі заклади? І чому світ формує, чому світ прямує до того, що таких закладів буде більше?
Щоб люди їли, довіряли.
Це наша нова ніша, от я тобі знову показую.